Сумські волонтери утеплюють бійців АТО. Хлопцям катастрофічно не вистачає зимових речей та будматеріалів, адже більшість живе у бліндажах та окопах. А вони ще літні. Тому волонтери знайшли можливість відправити на передову буржуйки і теплі речі. Усього близько трьох тисяч тонн гуманітарного вантажу. На даний момент йде зима, і зрозуміло, що треба тепле віші. Термобільо, тепле берси, теплу форму. Ми віземо пенопласт, пену, буржуйки і зобчасті на автомобілі. Також ми передаємо брус, им гуманітарну допомогу в відділу. Гвоздей там всяких, цемента, щоб вони там сделали какие-то для себе укріплення. Машина направляється широкіна і після Широкіна в Бугас. В Бугасі стоїть 72-та, а в Широкіна наші морпіхи стоять.